Чи заплатили б ви 1200 євро за оренду студії в Варшаві? Я це роблю із задоволенням і зараз покажу чому. І головна причина — це не квартира, а сам ЖК, який розташований в одному з найкращих регіонів Варшави Powiśle. Буквально 10 хвилин пішки до електровні. Друга причина — це те, що у вартість вже включена комуналка та інтернет. І на цьому переваги не закінчуються. Давайте я краще все покажу. Зараз ми знаходимося з вами в холі. Тут у нас охорона. Там вже прикрашають ялинку. Взагалі, комплекс називається Wonder. Це концепція колівінгу. Що таке колівінг? Це коли компанія володіє квартирами і здає їх у оренду. Також додатково надаючи там певні бенефіти, про які я сьогодні розповім. Саме Wonder, бо ви орендуєте квартиру у компанії, а не у приватної особи, і можете обрати зручний для вас термін контракту від одного місяця. А усі квартири мають безключовий доступ. Взагалі, проживаючи тут, ви маєте декілька крутих переваг. І перше — це коворкінг, який поділений на дві зони. А з крутого, що тут є кухня, де за додаткову плату ви маєте доступ до продуктів, можете собі готувати, є кавомашина, тобто з дому реально можна не виходити. І звісно ж, тут є спортивний зал, який є невеликим, але обладнаний усім необхідним, має кардіокімнату. Також тут є групові заняття, які є абсолютно безкоштовними для всіх, хто тут проживає. І ось їх я якраз відвідую регулярно. В домі ми маємо бідрьонку, а також буквально одна хвилина ходьби, і ось там ми маємо Росман. Дуже зручно. Тепер ви знаєте, чому останні 3 роки я обираю саме цей ЖК. Тому скажіть, чи варте воно того, чи ні.